На другий день перебування, як нам здається, в безпечному місці, зникла вся вода в квартирі, а останні шматочки ковбаси ще вчора, крім неї, в нас більш нічого не було. Макс підіпхнув стілець до рукомийника на кухні і без зупину вмикав його та вимикав вже 2 години поспіль, в надії, що вода все ж таки з'явиться. Ми ще вчора обговорили, що потрібно саме сьогодні сходити в найближчий магазин та знайти їжу. Я не міг сходити сам, бо з моїми пораненнями менше шансів втекти. А Макс сильно боїться йти сам і намагається відсрочити цю вилазку. Я його розумію, зовні дійсно небезпечно та незрозуміло, що ще може чекати нас під цією вічною зливою. Але коли в квартирі зникла і вода, то стало зрозуміло, що це невідворотно. Серьог, пробач мене за те, що притягнув тебе сюди. Пробач, будь ласка. Підійшов Максим, витираючи свої очі. Я не тримав на нього образу. Він не знав, що станеться таке. Ти не винен, тим паче, можливо, ти нас взагалі врятував. Доки ми сиділи тут, у нас був час, щоб говорити різні теорії. Усього їх три. Перша, що ми потрапили в інший світ через аномалію. Друга теорія – стало щось невідоме, можливо, навіть кінець світу. Через що з'явились ці тварюки, зникло сонце та почалась вічна злива. А ми просто знаходилися в безпечному місці. Третя, ми якимось чином померли в тій самій бесідці і тепер знаходимося в загробному світі. Усі три теорії жахливі, але якщо друга теорія є вірною, то Максим і справді нас врятував. Але чи довго ми зможемо виживати в такому світі? Я вже тоді почну збиратися, що його затягувати, якщо неминуче. Заспокоївшись, сказав Макс. Добре, тихо промовив я. І якщо зможеш, то зайди в аптеку, візьми все, що знайдеш необхідним. Гукнувши, Макс відійшов в кімнату своєї тітки. Звідти він вийшов з великим військовим рюкзаком, маленькою саперною лопатою та тактичною сокирою. Чоловік Ніни полюбляє ходити в ліс з наметом та відпочивати там зі своїми друзями, пояснив Макс. Я віддав Максиму свій ліхтар, а він, щоб я відчував себе більш захищеним, залишив мені свій мисливський ніж.
Ти це, коли будеш підходити до магазина чи аптеки, то добре придивись у вікна. Не йди, якщо будуть сумніви, застеріг я Максима. Знову тихо угукнувши, Макс закрив за собою двері. Я підпер комодом вихід і влігся на диван. Дістав телефон. Залишилось 30%, а зв'язку так і не з'явилося. Підійшов до вікна, я став дивлятися. Окрім того, що злива трохи поменшала, нічого не змінилось. Із-за темряви видно лише дерево під вікном, через яке забирався Макс, та декілька ліхтарів, які освітлюють гаражі і маленький майданчик. Посидівши так десь півгодини, я почав відчувати зростаючу тривогу, ніби хтось стоїть за моєю спиною. Але скільки я не обертався, нікого не було. І вже не витримавши цього відчуття, я взяв ніж та тихо, крадучись, пішов розвідувати кожний куток. Найбільше підозр в мене було до кімнати тітки Максима, але там теж нікого не знайшлось. Видихнувши усю скопичену напругу, я знову пішов на кухню. В цей момент заблимало світло. Декілька секунд воно знову справно горіло, але потім повністю згасло. Я підійшов до перемикача та почав майже в паніці його натискати. Давай, ну давай, працюй! Не помітивши, що кажу це вслух, прошепотів я. Я зупинився, коли почув, що двері, схоже в спальній кімнаті, відчинились. Опираючись на свою покалічену ногу, я майже впав, але встиг сховатися під столом, який накритий скатертиною. Чути, як хтось невідомий ходить у вітальні. Це один з цих монстрів, але чому він зненацька тут з'явився та як? Єдиний вхід замкнений та підпертий комодом. Вікна теж зачинені, та звуку, як їх розбивають, не було, тому це просто неможливо. Але він тут, і потрібно якось текти звідси, не привертаючи його увагу. Самий надійний спосіб – це вийти через вікно. Я сидів в повній темряві, заплющивши очі, повністю сконцентрувавши свою увагу на його кроках. Коли він знаходився достатньо далеко, я виліз з-під столу. Відкрити вікно без шуму не вдасться, тому потрібно діяти якомога швидше.
Відкривши вікно, я спробував перестрибнути на гілля дерева, однак мене зупинила москітна сітка, про яку я забув. Я вибив її, але б ще трохи, і сам би звалився вниз головою на вузьку асфальтну доріжку попід вікнами. Знову спробував стрибнути, однак в цей раз за мою ліву ногу щось схопилося. Рука цієї тварюки не давала мені зачепитися за гілку дерева, і я з усього розмаху вдарився носом у стіну. Перед очами почали мигати різнокольорові вогники. Ця біль впереміж з запамороченням не давала мені змоги навіть думати. Я втрачав свідомість. Все, що міг робити, це інстинктивно, борючись за своє життя, схопитись за віконний проріз та намагатись поцілити вільною ногою по його руці. Врешті-решт, мені вдалося вибороти своє життя. Я впав спиною на асфальт та знепритомнів. Мені довелося перекотитися на інший бік, щоб бути спроможним відкрити очі, бо цьому заважала сильна злива, яка з усією силою замивала моє лице. Я вдячний долі, бо коли падав, моя рука мимоволі прикрила потилицю від падіння на асфальт. Полежавши деякий час, я знову відчув сильний біль у всьому тілі, особливо ніс, який, схоже, зараз дивився взагалі в іншу сторону. Як я тільки залишився живим за ці дні. Вставав поступово, спочатку перевернувся обличчям вниз, встав на коліна, оперся плечем об стіну і пішов до головної вулиці. Мені потрібно знайти Максима, бо, здається, ще трохи, і я знову втрачу свідомість. Запаморочення і сильний біль заважали орієнтуватися в просторі. Я лише знав, що коли закінчиться стіна, потрібно повернути направо, щоб знову опертись на неї, а коли вона знову закінчиться, то йти прямо, тоді я буду на головній вулиці, і якщо зможу дійти до неї, то поверну наліво, щоб вийти назустріч Максиму. Мені хватило зусиль, щоб піти назустріч. Єдиний мінус – я не знаю, скільки мені йти. Хапаючи ротом повітря, я також іноді зачерпував воду, із-за чого періодично задихався. «Макс! Макс!» – поперхнувшись, кричав я. Мені здається, я йшов непомірно довго, іноді шкопертаючи та падаючи на коліна. З часом мої очі знову почали бачити, але доволі погано, бо запаморочення ще не зникло повністю. Я підійшов до найбільшого джерела світла, вдивившись, побачив вивіску «Магазин Соловейко».
На порозі лежав жовтий дощовик Максима. Схоже, він його залишив тут, щоб не створювати зайвий шурхіт. Я відкрив двері, і одразу з-за прилавку вибіг Максим. Що з тобою сталося? В квартирі зникло світло, я втік через вікно, але він схопив мене за ногу, і я сильно вдарився, а потім, не змігши продовжити, впав на підлогу та оперся об стіну. Зараз ми підемо до аптеки, більше не можна залишатися поодинці. Макс підхватив мене, та повільним кроком ми вийшли з магазину в напрямку аптеки. Злива потроху зменшувалась, аж доки не перетворилась на мжичку. На небокраї почалось з'являтися щось помаранчеве. Дивись, сонце! Це сходить сонце! Ми врятовані! Від радості кричав Макс. Ми залишились посеред дороги, чекаючи лагідних променів. Ей, там! Біжіть сюди! Скоріше! Прокричав якийсь невідомий чоловік, який виглядував за дверей під'їзду. Нумо, що стоїте? Швидше, ховайтесь! Ми зрозуміли, що ще не все скінчилось. Промені не були теплими і лагідними, вони були пекельними, ніби проникаючи розпеченими голками під шкіру. Макс кричав і швидко біг до під'їзду, де стояв незнайомець. В мене натомість не було сили навіть кричати від болю, хоча його я теж відчував. Він відкрив двері квартири на першому поверсі. Мене поклали на м'яке ліжко, і деякий час я відпочивав. До мене повністю повернувся зір та мислення. Ніс сильно опух, і дихати через нього стало неможливо. У горлі все пересохло, мені дуже хотілося пити. Я встав та повільно відкрив двері. В прихожій сиділи Макс і незнайомець та про щось розмовляли. Пощастило тобі, що живим лишився. Сідай, розказуй, що трапилось. Незнайомець виглядав молодо та натреновано. На поясі у нього висіли ліхтар та кобура, з якої виглядав пістолет. На голові в нього повний хаос. Волосся було підстрижене, але неохайно та куцо. В останню чергу я помітив, що його ліве вухо було наполовину згрижене. Після короткого переказу тих подій незнайомець декілька секунд посидів мовчки. Тоді встав та підійшов до шафи. Звідти він дістав коньяк та три чарки. «Будете?» – спитав він. «Ні, я не п'ю», – відповів Макс. «Ну дивись, в цьому світі тяжко без таких напоїв».
Я не став відказуватись, хоча я не люблю коньяк та пив лише на Новий рік. Та й то, пів келиху шампанського, однак я хотів притамувати біль. Тільки зараз я помітив, що одна сторона обличчя Макса обпечена. Я тобі ще не казав, як мене звати? Дмитро. Простягнув він мені руку. Сергій. Доволі насичені перші дні в цьому світі були у вас. Я бачив ще троїх десь тиждень назад, але не встиг допомогти. Їх наздогнав звір, і по одному покінчив з ними. Скільки ти вже тут? Як сказав Максим, я зник 2 роки тому назад. Знаю, про що ти подумав. Так, Ані вже немає. Вона загинула, коли в квартирі вимкнулось світло. Після того, як він це сказав, по моєму тілу пробігли мурахи. Сам Дмитро не виглядав засмученим. Схоже, це сталося давно. А от Макс похнюпив свою голову, намагаючись сховати обличчя. Те, що Дмитро – це той самий одинадцятикласник, який зник 2 роки назад, заперечує другу теорію про кінець світу, і, схоже, Макс зараз відчуває себе винним. В першу чергу, для нашого успішного виживання, Дмитро положив на стіл надруковану карту нашого села та ручку. Відмітьте свої домівки. Я і Макс подивилися один на одного. Це здавалося нам дивним, однак ми все одно відмітили. Я соромлюсь питати, а це для чого? Ви вже заходили до себе в дім? Ще ні. От і не заходьте, особливо, коли на підході вимикається світло. А що там? Спитав я. Дмитро знову налив по чарці. Краще вам цього не знати. Ми повірили йому на слово. Ми зрозуміли, що ти тут доволі довго та багато знаєш. Ти намагався шукати вихід звідси? Спитав Макс. А вже ж. Але виходу немає, бо з часом я помітив, що це колись були живі люди, а ми, схоже, знаходимось в потойбіччі, а саме в пеклі. Мертві ще ніколи не поверталися з того світу. Після почутого ми зблікли обличчям. Я ходив за наші гори, і там не побачив нічого, зовсім нічого, тільки величезний обрив. Макс сидів і ледве стримував свої сльози. Мені теж було нелегко. Я, звісно, б і сам хотів порозмовляти про щось більш веселе, проте потрібно ще вам розповісти, як тут жити. По-перше, ніколи навіть не підходьте до свого дому, знову застеріг нас Дмитро.
Якщо доща майже немає, тікайте в укриття. Сонце сходить та заходить за декілька хвилин. Скаженілі, так я називаю цих істот, водяться тільки в темних приміщеннях. Якщо там світло, то не бійтесь, там нікого не буде. Дмитро знову розливав, однак і відмовився. Світло в приміщеннях може зникати, як це було в тебе, Сергій. Передвісником того, що скоро прийде скажений, є відключення води. І останнє. Дмитро знову налив чарку та відклав назад пляшку коньяку. Коли злива посилюється настільки, що вам здається, що ви стоїте під водоспадом, ховайтеся куди можете, бо скажені тепер зможуть виходити зі своїх домівок. Це їх сезон полювання на нас. Випивши чарку, закінчив правила виживання Дмитро. Після всієї інформації я б хотів відпочити, сказав Максим і пішов на кухню. А що ти скажеш про цього величезного звіра? Запитав я Дмитра. Нічого, просто тікати, як тільки почуєш його. Він погано бачить, тому сховатися від нього не буде складно. Але якщо помітить свою здобич, то у неї майже не буде шансів втекти. Дмитро встав з дивану. Ви не соромтесь, якщо зголодніли, то беріть їжу. В холодильнику її багато. І точно, ліки. Зараз дам тобі знеболювальне та бинти. Вперше за довгий час поїли нормальну їжу. Борщ, сало та котлети з кашею. Дмитро довго був один на самоті, і він навчився добре куховарити. За деякий час, проведеному наодинці, я зрозумів, що вже звик бути один. Однак зараз, в компанії живих людей, я відчуваю себе трохи краще. Ми розмовляли про своє минуле, про нормальне, безтурботне життя, та іноді навіть шуткували. В перший раз у цьому пеклі ми змогли хоч трохи посміятися. Однак Макс виглядав засмученим, або із-за відчуття провини, або із-за розуміння того, що навряд чи ми колись знову побачимо своїх рідних. А скажених можна вбити? Зненацька я вирішив спитати у Дмитра. Так, однак ненадовго. Світло від цього в приміщенні не з'явиться, та я б і не рекомендував це робити. Тільки життям ризикнеш. Краще дотримуватись моїх порад та не ходити в темні квартири і слідкувати за водою. Дмитро підійшов до рукомийника, з крану побігла вода. Працює. Я хочу спробувати те, що ніколи тут не робив – спалити цю кляту бесідку. Несподівана пропозиція надала нам надію, хоча й крихітну. Можливо, це наш порятунок? Стривай, а Сергій, він навіть кроку зробити нормально не може від болю. Різко перервав Дмитра Макс. Ми вже більше розділятися не будемо. Та ми не відразу, через 3 дні, чи коли йому полегшає. Я теж більше не хочу нікого залишати, відповів Дмитро. Я тоді якраз піду відпочину, якщо потрібен буду, то розбудіть.
Із-за втоми та декількох чарок коньяка я швидко провалився в сон, де наснилося, як додому приїжджають батьки, і я біжу до них.